Олегові дев'ять. Він талановито співає, малює, а також пише вірші. Нині разом з бабусею та дідусем хлопчик мешкає на Закарпатті. Через війну ця родина релокована вже вдруге. Колись мешкали на Донбасі, проте у дві тисячі чотирнадцятому виїхали в Харків. Впродовж останніх років, розповідає жінка, життя досипає випробувань. Ковід та війна неабияк підкосили дорослих, а внука позбавили щасливого дитинства.
Коли він почав у перший клас пішов, але там десь пару неділь походив, трошки захворів, прийшлося нам лежати в лікарні. А тоді ж якраз оце ж почалася, ну, ковід, закрили школу, а тоді ж війна почалася. І він ото не знає ні друзів, ні школи, ні нічого. Подвал, метро ховалися або вдома якось там десь, то у ванні, то між стінами, то на підлозі, то ще десь.
Після довгих пошуків безпечного місця сім'я натрапила на інформацію про безкоштовне поселення у шелтері на Закарпатті. Зібрали речі, сіли на потяг і приїхали у мальовничий Пилипець. Тут нарешті повернулися до нормального життя, і Олег знову сів за шкільну парту.
Оце приїхали сюди, чесно, знаєте, він як Мауглі. Побачив дітей, побачив школу, він, ну, такі умови у нас такі гарні, просто, ну, ще й річка рядом, ну, ну, ці гори такі гарні. В школу як пішов вчителя, діти всі його обкружили, зразу в товариші його взяли. І, ну, ну, я, я просто, знаєте, у мене, чесно, мурашки самі по кожі йдуть, бо настільки це було приємно, що так прийняли нас, що таке нам дали оце все життя, добро таке вільне. Ну, ми, чесно, у вас, ви, ми відчуваємо себе вільними людьми.
Ще донедавна ця будівля виглядала занедбано і не була обладнана для проживання, кажуть в громаді. Проте за кошти міжнародної гуманітарної організації «Людина у скруті» приміщення оновили, забезпечили всім необхідним і зробили комфортним. Відтак нині це дім для багатьох сімей В П О.
Це житлова будівля тепер вже. Раніше була будівля нежитлового, нежитлова будівля, орендувалася, тільки швидка була і, в принципі, була в жахливому стані. Це на два поверхи, всього двадцять сім людей може розміщатися одночасно. Тут є Донецька, Луганська, Краматорськ, Маріуполь, Харків останнім часом і практично ті зараз, ну, останнім часом дуже багато з Харкова.
Цей прихисток для В П О – один із десятків інших, які вдалося привести до ладу силами організації «Людина у скруті». Завдяки програмі «Шелтер» благодійники будували, ремонтували, облаштовували меблями, побутовою технікою, посудом, постільною білизною і не тільки. Загалом в кожному районі області змогли створити комфортне помешкання для тих, хто потребував безпечної оселі.
Коли ми готували якийсь проект, ми оцінювали взагалі економічну, соціальну, соціальне середовище громади або населеного пункту. Ми дуже ретельно до цього ставилися, щоб Е, І людям було комфортно, і взагалі комфорт для людей, щоб вони почували себе як вдома. Це був нашим пріоритетом. Ми дуже до деталей продумовували простори, забезпечували всім необхідним, дослуховувались деколи до В П О, які нам давали, наприклад, якісь фідбеки.
Нині потреба в місцях компактного проживання не зникла, і завдяки міжнародним організаціям в області їх чимала кількість. Низка досі готові приймати нових мешканців.
Так, дійсно, проблема незаповненості притулків існує. Це спостерігається як і в наших проєктах, так і в проєктах наших партнерів. І ми намагаємось разом з ними та разом з місцевим, з органами місцевого самоврядування або з обласною владою знаходити рішення для цього. І, наприклад, як показує приклад ІЗОК, коли ми трошки спонукали місцеву владу розмістити оголошення додаткове, тому що, наприклад, раніше це працювало так, що люди просто прибували в населений пункт і їм уже надавалося житло, то зараз люди менше прибувають на Закарпаття, але за оголошенням вони дуже гарно відзиваються і приїжджають на локації вже безпосередньо.
Сконтактувати з організацією «Людина у скруті», аби дізнатися про існуючі можливості заселення у місця компактного проживання, можна у соцмережах, зокрема, написавши повідомлення в мережі Facebook.